Упокоєння душі ненародженої дитини та завершення зв'язку з партнером. Вітаю тебе, світла душа! Сьогодні ми пройдемо шлях упокоєння душі ненародженої дитини і завершення зв'язку з партнером, із яким ця душа була пов'язана. Сядь або ляж зручно. Відчуй своє тіло. Вдих і видих. Дозволь серцю наповнитись спокоєм, гармонією і любов'ю. Уяви, що ти стоїш на березі великого моря. Хмари пливуть у небі, хвилі лагідно торкаються піску. Відчуй, як море дихає разом із тобою. Вдих – любов, видих – печаль. Вдих – світло, вивих – спокій. Ти бачиш стежку, що веде в ліс. Під ногами хрустить листя. Повітря чисте, свіже, спокійне. Через деякий час ти виходиш на світлу галявину. Посеред неї росте велика квітка, місце зустрічі з душею твоєї ненародженої дитини. Підійди ближче. У серці квітки сяйво. З нього виходить душа дитини. Подивися на неї з любов'ю. Скажи: я твоя мама, ти моя дитина. Я визнаю тебе. Я люблю тебе. Назви її ім'ям. Відчуй, як це ім'я наповнює простір любов'ю. Поруч із тобою з'являється жінка твого роду. Вона бере дитину на руки. Відчуй її тепло. Це сила твого роду. Скажи: я дякую роду за підтримку. Я передаю мою дитину в люблячі руки світла. Подивися ще раз на свою дитину. Скажи: я відпускаю тебе з любов'ю. Моє серце завжди пам'ятатиме тебе. Коли прийде час, ти знайдеш нових батьків. Відчуй тепло у грудях. Це любов, що залишається назавжди.
Тепер перед тобою з'являється партнер. Поглянь йому в очі. Скажи: я визнаю те, що було. Я приймаю свою частину відповідальності і повертаю тобі твою. Я відпускаю тебе з вдячністю. Відчуй, як нитки минулого розчиняються у світлі. Ти знову стоїш на краю лісу. Перед тобою море. Сонце торкається горизонту. Подивилася на нього. Усе має свій час. Вдихни глибоко. Відчуй спокій. Ти в гармонії. Ти у світлі. Ти в любові. Повернись у своє тіло. Відчуй руки, ноги, простір навколо. Відкрий очі. Зроби ковток води. Запали свічку як символ вдячності. Скажи: я завершила цей цикл у любові. Я в мирі зі своїм минулим. Моє серце відкрите новому життю. Медитація завершена.